Повинні були відвести війська, як наша сторона, так і їхня. Але вночі обстановка не міняється. Провокативні обстріли щоночі майже.
Завжди працює снайпер. Ну, починається калібр 7,62 і постепенно переходить у 12,7.
Буває, закидають нам і 82-гі, але не часто. Відходити вони, я так думаю, що не збираються. Як ми бачимо, тут в них позиція висота, звідти вони бачать кожну нашу людину, кожну їхню людину, та, що проходить на нашу сторону. Приблизно 11-й батальйон стоїть десь до 300 чоловік. Ну і друга лінія неподалік у них тут десь 600-700 чоловік.
І там не хочуть війни, і тут не хочуть війни.
А вона є.
А вона є, вона не нужна нікому. Нікому. І там у мене онуки є, і тут онуки є. Так яка ж війна може бути?